Прикарпатським підприємцям дозволятимуть на довший термін орендувати землю в Івано-Франківську. Про це мовилось на 47-й сесії міської ради. В основному депутати розглядали актуальні для міста земельні питання. Детальніше у наступному матеріалі.
Депутати міської ради прийняли рішення про розтермінування платежів за землю для суб'єктів підприємницької діяльності. Прикарпатські підприємці звернулися до міської ради з таким проханням. Через важку економічну ситуацію майже ніхто, за словами заступника начальника управління земельних відносин Дмитра Піщака, внести одноразовий платіж не може.
В такій фінансово-економічній ситуації, яка зараз існує в державі, суб'єкти підприємницької діяльності сплатити одноразовим платежем практично 100% ніхто не сплачує.
Проблемним для міста залишається питання земельних аукціонів, оскільки передбачені законодавством стартові ціни значно вищі від ринкової вартості землі.
Тому розумний покупець за жодних обставин не сплатить суму вище, ніж це він може товар купити в іншому місці.
Також депутати міської ради прийняли рішення щодо продовження терміну оренди земель для здійснення підприємницької діяльності. Оскільки сам процес оренди земельних ділянок тривалий і важкий, то це рішення – зелене світло підприємцям, що мають намір працювати на благо міста.
Поки людина отримає договір оренди землі, ті, хто отримує на один рік, виходить, що вони іноді не встигають оформити договір оренди.
Загалом обличчя Івано-Франківська в майбутньому трохи зміниться. Планують сполучити вулиці Південний та Північний бульвар. Кошти на будівництво дороги будуть закладені до міського бюджету. А коли саме розпочнуть роботи, наразі невідомо.